Поговоримо про здоров'я. Цьогорічна осінь не надто балує нас теплими днями, тож і не дивно, що застуда і ОРВІ просто косять українців. Багато хто вважає універсальним засобом лікування цих хвороб калину. Однак мало хто здогадується, що і у цієї диво-ягоди є свої протипоказання.
Цю легенду переповідають від батька до сина. Коли на наші землі напали татари, вони полонили дівчат. Розлючені чужинці порубали бранок, а там, де пролилася молода кров, зросли калинові кущі. Лікувальними вважаються кора, гілля та червоні плоди рослини.
Это достаточно сочная ягода, которая содержит много витаминов. В основном, конечно, это витамин С, витамин К. Витамин С, он дает тонус человеку, витамин К улучшает работу печени.
Калина особливо пахуча, солодка і смачна після перших морозів. За вмістом вітамінів не поступається таким лідерам, як чорна смородина і чорноплідна горобина. Величезна кількість вітаміну С, органічних кислот та антиоксидантів, плюс оригінальний смак та аромат. Лікування червоними ягодами приємне та ефективне.
Если температура невысокая, там где-то в районе тридцать семь с небольшим хвостиком, здесь мы можем калину использовать как отхаркивающее. Потому что это неэффективная температура для работы иммунной системы. В случае, если температура поднялась выше тридцати восьми, тут калину использовать ни в коем случае нельзя.
Калина – сильний імуностимулятор та ефективний засіб у боротьбі з авітамінозом. Варто перетерти калину з цукром чи медом і залишити у холодильнику. У такому вигляді зберігаються всі корисні властивості ягід. Однак лікарі попереджають, існує перелік хвороб, при яких вживання чаю з калини заборонено.
У кого есть гипертоническая болезнь, у кого есть ишемическая болезнь сердца, у кого есть атеросклероз сосудов. Потому что нагрузка на всю сердечно-сосудистую систему при регулярном употреблении будет выше.
У калині багато цукру, більше тридцяти відсотків. Сік має зволожувальні властивості, тому використовується у косметології, а ягоди – в кулінарії. З них готують соуси і заправки для рибних і м'ясних страв. Також їх можна додавати в каші, приготовані з різних круп. У поєднанні з медом і калиною звичайна каша матиме вишуканий смак.